Ханумак викликав екс-дружину на очну ставку, щоб розставити усі крапки над і так. От Руслан відреагував на інтерв'ю Аліни Шаманської та зауважив, що він не буде виправдовуватися, бо він думає про психічний стан свого сина Артура. Я не буду в лапках виправдовуватися за цю маячню, як я не буду робити диску, тому що в мене є син. І колись подивитися це дуже правдиве інтерв'ю, в якому сказано, що його папочка його б'є паліцу. Як сказав Ханумак, що Аліна виглядає в цьому інтерв'ю як ідеальна жінка, створена богом з іншого боку, якщо пані Аліна, ви вже вирішили відкрити шафу з брудною білизною, розповідайте все повністю. Чому ви це робите вибірково, і це не дивлячись на те, що з вуз шаманської лється тільки бруд, без жодних доказів, з постійними погрозами, без фактів та елементарної відповідальності за свої слова. 95% того інтерв'ю це наклеп, вигадка, перекручена інформація, маячня, і це її особисте бачення, яке Підкріплене тільки емоціями, тому чи готова Аліна до очної ставки час покаже, як зауважив Руслан, що правда завжди виграє.